Андрій Матковський – міський голова, якого мешканці обласного центру асоціюють зі світлим і чистим містом без околиць. Тому включення його кандидатури від партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка до виборчих списків полтавці підтримали.
Активом по підтримці Андрія Всеволодовича на сьогодні було зібрано 30 тисяч 218 підписів полтавчан про підтримку його висування.
Андрій Матковський подякував за довіру і зазначив, має амбітні плани. Значну увагу кандидат обіцяє приділити молоді, першочергово сприяти створенню робочих місць та комфортних умов для життя і навчання молодих людей. А ще сподівається на їхню участь в управлінні містом.
Я перед собою ставлю завдання, щоб в нашому міськвиконкомі на 99% замінити людей, які там працюють вже 10-15 останніх років. І привести саме молодь, саме вас, ваших колег, для того, щоб ви вже з європейським мишленням, з іншим баченням життя мали працювати на нашу громаду.
Андрій Матковський повністю поділяє позицію «Солідарності», серед іншого і щодо єднання українців заради майбутнього. На його думку, тільки разом народ зможе побудувати нову державу.
Ми маємо об'єднати всіх і безпартійних людей, і громадських активістів, і учасників АТО, і об'єднатися не для того, щоб потім після виборів дружно жити, а об'єднатися якраз для того, щоб потім працювати і працювати, робити реформи в нашій країні.
Отож, перший етап зборів міської організації партії «Солідарність» Блок Петра Порошенка результативний. На другому ж, що відбудеться найближчим часом, визначиться щодо кандидатів у депутати Полтавської міської та районних в обласному центрі рад.